Якщо там русского трошки потереть, а окажется, що він все ж таки карел може бути, то зникає, когось ламають. Для мене Росія – це така ракова пухлина на тілі планети. Карелія самодостатня, туди вже не так просто проїхати. Вот эта приграничная территория знов, как при совке, закрита.
Чому Росія тюрма народів?
Катівня народов. Ну, не будет Путина, будет какой-нибудь Хуютин, вибачте.
Володимир Гроцков, Кандалакша, представник Карельського національно-визвольного руху в Україні.
Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що погодились на розмову. Перше питання. Хто ви за національністю?
Я вважаю себя помором. Це один із поневолених народів окупованої Карелії.
Карелія – регіон на півночі Східної Європи, історична провінція Фінляндії, частина якої після поразки у зимовій війні 1939-40-х років відійшла до Радянського Союзу. У Фінляндії є два регіони Карелії – південна та північна. А території Карелії, яку захопив Радянський Союз, це нині Республіка Карелія, яка певний час навіть була окремою Карело-фінсько-радянсько-соціалістичною республікою та частина Ленінградської області – Карельський перешийок. Корінними народами Карелії вважаються титульна нація, що дала назву республіці, карели, а також фіни та вепси. Цим народам довелося нелегко, їх мову росіяни завжди забороняли. До речі, герой України Денис Прокопенко – нащадок етнічних карелів. Прадід азовця брав участь у радянсько-фінській зимовій війні 1939-40-х років. Саме після бою із більшовиками він був визнаний зниклим безвісти. На знак пам'яті про свого прадіда він носить шеврон із зображенням етнічного прапора Карельської республіки.
Яке відношення було до вашого народу?
Поморам отказано в признании коренным народом в 2000-х годах.
Ви представник саме Карельського національного руху в Україні.
Так.
Ви народилися в Карелії, так?
Я народився в Кандалакші. Карелія – це від Карельського перешейку до Кандалакші. Кандалакша – це, можна сказати, північний берег Белого моря. Когда смотришь на карту Рашки, ты наверху видишь голову коня. Голова коня – это Мурманская область. Если сам Мурманск – это лоб, то Кандалакша – кадык. Тобто теперь вы глянете на карту и поймете, где находится Кандалакша.
Як би ви могли охарактеризувати Карелію?
Карелия суровая, красивая, сурово, красиво, честная. Карелия самодостатня, она экономически сможет выжить спокойно, без всяких там зв'язков с той же самой Москвой. Там же каскад, наприклад, Нивских ГЭС. Це багато електроенергії, которая в свій час, ну, как скажем так, умовно мирний, да, Він йшов на експорт в Скандинавію. В Кандалакші, наприклад, алюмінієвий завод. Карелія і Поморье, если брать это как одно целое, могло бы заробляти великі кошти на логистике. Тобто прорубать вдоль Северного Ледовитого океана дорогу вдоль Евразии на схід, и не надо будет уже ехать через Красное море или огибать Африку. Мурманск берет и занимается строительством и эксплуатацией ледоколов, которые рубят этот путь. И весь Кольский полуостров зарабатывает на цьому. Ну, дуже багато воєнних військових частин там, вдоль границі. Туди вже не так просто проїхати. Тобто вот эта пригранична територія знов, як при совке, закрита. Зараз так.
Карели зникаючий народ.
Якщо там русского трошки потереть, а окажется, що він все ж таки карел може бути. Просто твоїм родителям, твоїм дідам колись сказали, що якщо ти назовеш себе карелом, то ти будеш знищен чи відправлен за Урал. І тому он русский, а не карел.
Але ж це вже люди, які вважають, що народилися русскими. Повернути назад їхній світогляд – це реально?
Складно, но мені здається, що реально.
Чому?
Ну, тому що зараз вони живуть в такой бульбашки пропаганди. Коли этой бульбашки не буде, глаза поступово будуть відкриватися. Я так бачу.
Ну, в Карелію приходять гроби з війни, з фронту, з України. Яка реакція?
Різно. Ну, глобально, конечно, наши мальчики, герои, вах-вах-вах. Как бы думка про те, хто в цьому повинен, десь залишається на тому, що прокляті хохли. Дальше размышлення не йде. Ну, не йде, тому що нельзя про це говорити. Коли про це можна буде говорити, і коли всі там средства масової інформації будуть про це віщати, хто в цьому повинен, тоді вони поймут, коли їм буде предоставлен фактаж, хто, как і почему, хто посилав і для чого це робилося.
Яке там відношення до росіян, місцевого населення?
Місцеве населення вважає себе росіянами. В этом величезна проблема. Тому що це така політика імперщини з стародавніх времен і ще до большевиків, які так і продовжили цю історію. Що робили москальські, так скажемо, орди, вони захватывали територію, Пытались своим жестким способом ассимилировать народы, які существуют на тех территориях, и называли их русскими. Кто был не сгоден, отсылали дальше, уничтожали или заставляли бежать далее.
Звідки ви дізналися правду? Про те, що ви помор, про те, що Радянський Союз зробив з Фінляндією, з Карелами.
Скажем так, к цьому я прийшов достатньо поздно, коли взагалі став цікавитися політикою і що взагалі відбувається в той самой стране, в которой я народився. Информация до меня дошла, она в открытых источниках просто, і вона доступна. Ну, для того, щоб її отримати, нужно якось спробувати її отримати. Ну, мені вдалося знайти. Я не вижу никаких оправданий людям, які эту информацию не находят. Вы все можете. Берите и пользуйтесь тем, что есть.
У січні 2023-го карельські націоналісти створили батальйон у складі Збройних сил України імені Василя Левонена, також відомого як Укі Вяйнамейнен. Це карельський та фінський громадський діяч, який у 1921 році очолив карельське повстання проти радянської Росії. У телеграм-каналі є активна сторінка батальйону. У підрозділ набирають добровольців. Бійці активно боронять українську землю та допомагають здолати Росію у глибокому ворожому тилу.
Як ви опинилися в Україні і чому?
Ну, так скажем, движевал против путинского режима я ще знаходячись там, в Росії. Ну, участвовал в каких-то акціях, там, на Болотке був. Було відчуття, що можна щось змінити. Коли в Україні почався Майдан, я радувався тому, що Україна уходить із русского мира. Займаюся цією опозиційною діяльністю там, в Росії, я якось думав, що я це роблю для всіх, хто мене окружає. А коли почалось вторження ще в 14-му в Україну, я зрозумів, що от це ті люди, які мене окружають, вони це підтримують. І в якийсь момент я вирішив, що треба якось приєднатися до, так скажем, антироссийского движения в Україні, ну, сказать, даже не антироссийского, а антикремлевского. Яким чином я це буду робити, я на той момент не знав. Я просто ехал в Украину, чтобы как бы приєднатися. Я не думал, что я пойду воювати. Могу добавить, що останній рік в Росії я жив в Анапі. Тобто я бачив, як в Анапі знаходиться, може, знаходився, зараз не знаю, танкова частина. Я бачив, як собирались ешелони в Україну. Ну, я не мог з цим смиритися. І А люди, окружающие меня, потирали ручки, как мы зараз цих хохлов там накроем. Вот я знаю, что там буки наши есть, вот мы сейчас их там. И меня трясло, меня колотило від цього всього. Взял билет, на той момент ще можливо це було, і улетел.
Ну, ви сумнівалися, ви ж все-таки йдете воювати якби про країну, в якій ви народилися.
Ні, не було у мене ніяких сумнівів.
А з якими думками?
Це правильно, тому що вот эту кремлевскую гниду надо уничтожать любыми путями.
Як ви ставитесь до зимової війни? Російсько-фінська війна. Ви вважаєте, вона закінчилась поразкою чи перемогою для карелів, поморів, фінів? І чому?
Я вважаю, що і победа, перемога, і нет. Чому ні? Тому що все ж таки фінам, карелам прийшлось отдать свої якісь території, но в той же час Финляндии удалось отстоять свою независимость. Понятно, что этот мир, подписанный с большевиками, ну, финны теряли многое. Ну, тот же самый там Выборг Випури. Но они сохранились как нация.
30 листопада 1939 року радянські війська вторглися до Фінляндії. Так почалася зимова війна. Радянська армія значно перевищувала фінську за кількістю солдатів і техніки. СРСР розраховував на швидку перемогу за 20 днів, але план провалився через недооцінювання фінської оборони, характер місцевості та через погану організацію. Радянські війська загрузли у фінських лісах і болотах. Фіни розробили успішну партизанську тактику, що дозволяло їм знищити велику кількість солдат і техніки противника. До березня 1940 року радянська армія перегрупувалася, посилилася і прорвала оборону фінів, змусивши їх пристати на невигідну мирну угоду. СРСР втратив приблизно у 100 разів більше солдатів, а Фінляндія приблизно десяту частину своєї території.
Маючи в руках небагато сил, финнам удалось как бы сделать багато, так скажем. С тем, что было, це, можно сказать, максимально, чего они могли добиться.
У финнов было во время зимней войны 30 танков, то у Советского Союза 2300 танков.
Безумовно, тут мы можем пересечься с нынешней войной. Тут у финнов не было такой підтримки от остального цивилизованного мира, даже от своих братьев по Скандинавии, от шведов, норвежцев, от інших країн. Не було такої підтримки, з якою фіни могли би
Продовжувати далі війну.
продовжувати далі і перемагати ще.
А що ще спільного ви бачите Між війною, яка сьогодні відбувається в Україні, і тією війною зимовою?
Ну, главная схожесть с зимней войной – це численно маленькая нация дает отпор великому, большому агрессору с Востока. А что тогда, что теперь враг наступал массой, особо не звертаючи увагу на свои там можливі потери. Ну вот Путин, як Сталин, хочет взять столицу вражеской для него країни, а население часть уничтожить, часть выслать за Урал, часть відправити беженцами, ну, в страны Европы. Це те ж саме робив і Сталін в свій час. Ну, мы можем рассмотреть на примере Мариуполя и Виипури, то есть Выборга. Как Виипури летом 40-го и Мариуполь 24-го, когда большевики завозили иншее население с глубинки России и заселяло той же самый город захваченный. Также и в Мариуполе сейчас мы можем посмотреть, кто там. Россиянцы, кадыровцы, там, кто себя называет россиянцами, непонятно кто. Также и в Виипуре 40-го те же самое. Вот такие параллели.
Ставлення фінів до карелів і ставлення росіян до карелів відрізняється?
Для финнов карелы все ж таки братский народ, фактически один и тот же.
Давайте так, братський народ з цим твердженням обережніше, бо вони і українців вважають братським народом і прийшли до нас рятувати нас.
Ну, не, да. Ну тут саме оце от, незважаючи на те, що це таке, так скажемо, зашкварене слово, ну от в даному випадку воно приблизно саме в позитивному плані так і є. Це дуже близький до фінів народ.
Я дивилась відео, вони приїжджають на кладовища на територію Карелії, дають гроші на відновлення будинків.
Да.
А як росіяни ставляться до карелів?
Як біомаса ставиться до інших.
Дома на кухні помори, карели якось обговорюють там про ту несправедливість, що частину їхньої території розділили.
Звичайно, більш інформовані. Якщо вони вже допускають собі думку про те, що Росія це недобре, то значить вони вже знають чому. Значить, вони вже цікавились тим, що відбувалось в Карелії, взагалі в історичному контексті. Тому вони розуміють, що от Фінляндія, вона як ікона цивілізованого мира. Перше, що вони зробили, вони добили свою незалежність від Росії. І це стало огромным поштовхом к тому, чтобы стать витриной цивилизованного, богатого, счастливого світу.
А якщо говорити про національний визвольний рух там, на території Карелії, він існує сьогодні?
Існує, але не дуже потужний. І я переживаю за кожного Хто там зараз щось робить. І розлого я про це не можу говорити, тому що це дуже небезпечно. Тільки приклеїш якусь наклейку за Карелію, і ти чекаєш, що ФСБшники можуть за тобою прийти.
Але знаходяться такі відважні.
Є такі люди.
Що для них може означати та наклейка Карелії, прапор Карелії?
А як мінімум тюрма, ну, вплоть до уничтожения фізичного.
Такі випадки бували у вас?
Документально не подтверждено.
Тобто просто активісти десь зникають.
Зникают. То есть зникает, когось ломают, ну, для того, чтобы он сказал и извинился перед Россией, так скажем. Ну, когось уничтожают, на жаль.
Чому Росія тюрма народів, якщо ви так вважаєте?
Я погоджуюсь, це безумовно, це ще м'яко сказано тюрма народів. Це, напевно, більше, ніж тюрма. Це катівня народів. В тюрмі люди можуть жити, а в катівні якось особо вже і не поживеш. Це якась історична помилка, це якась країна, яка показує всьому світу, як жити нельзя. Причем мы не говорим даже про времена большевиков, там, Советского Союза. И раньше ж было те же самое. Захватническая империя, которая уничтожает те народы, які існують внутри нее.
А хто для вас Путін?
<laughs> Ну, мне сразу же приходит на ум слово из песни харьковских вболівальников. Це обособление всей вот этой мерзкой ГБшной российской имперской системы. Но не будет Путина, будет какой-нибудь хуютин, вибачте. Ну, це система. І він, как бы, її обличчя.
Ви би хотіли, щоб Росія розпалась?
Безумовно. Для мене Росія – це така ракова пухлина на тілі планети. Я бачу, що любой конфлікт на планеті Земля в 99% всіх завжди шукай руку Кремля і не ошибешься. А зараз у власті гибня, і вони роблять все, що завгодно, опираючись на населення Росії. Якщо Росія розділиться на маленькі чи не дуже маленькі незалежні держави, то це буде тільки на користь всьому світу.
Припустимо, Росія завтра розпадається. У вас є план дій на такий випадок? Як будете діяти ви?
Саме я.
Я маю на увазі, ви як очільник національного руху карелів, так. Карелія попроситься, щоб доєднатися до Фінляндії?
Ні.
Чи які у вас плани?
Ні. Карелія станет независимой державой, незалежной державой. Да, дійсно дружественной Фінляндії. Чего мы хотим добиться? Чтобы це була парламентская республика
А підтримку ви знайдете там?
в Карелії.
Да.
Я думаю, що знайдемо. Це не буде так легко, як може здаватися. Но прийти, установить свою власть військовим шляхом і, напевно, на якийсь час придеться, щоб руководила страной військова адміністрація, а потім власть буде передана там парламенту, проводиться демократичні вибори, де представники всіх народів Карелії зможуть пропонувати своїх кандидатів для формування там правительства республіки, його парламента.
Яка найбільша ваша ціль, мета, мрія сьогодні?
Мета – разделить Росію на держави, і тоді всьому світу стане легше.
Дякую за цю розмову, за ваші думки.
Дякую вам.